Всем привет. Даже не знаю, з чого начать це відео. Наверное, назвем «Доігрався Віталька на скрипки», дуже музику любив. Ну, в общем, що? Случилось те, що я, в принципі, догадувався, що щось піде не так. От воно все і пішло не так. Я вам зараз розкажу, що, скільки потеряв, покажу фірму, щоб ви не казали, що я вас дурю, ці всі діла. Е, Забігаю наперед, скажу, от прямо зараз, як я це записую відео, зараз там десь мені дівчинка її закриває, тому що почему, зараз все поймете. Бо потеряв Віталька кучу нервів, денег, а саме головне — це времени. Ну, може, денег не таку велику кучу. Примерно потеряв я, ну, я так думаю, примерно триста баксів. Скільки ще я взагалі не знаю, потеряв, бо я ще нічого не платив. Якраз сьогодні конець місяця і сьогодні вирішив закрити. Все вам показую, що взагалі произошло, що я делав і чого так получилось. Щоб ви не наступали на мої граблі, ви зекономите нерви, бабки і оці всі діла. Такого просто в Ютубі немає контента, так що підписуйтесь. Но забігая іще далі, я вам скажу, що все в нас буде чітко, не волнуйтесь. Якщо не хочуть, щоб я продавав чесно, значить, будемо якось продавати по-другому. Кому вони хуже делать, я не знаю. Ну, типа, платив би собі налоги спокійно, продавав би теж спокійно, все було б хорошо. Нет, то нет, значить, будемо продавати якось по-другому, без налогів. Ну, нема нічого страшного. Будемо продавати на барахолках, ще де. Розберемося далі. Зараз розберемося з фірмою, поплатимо, а потім я вам дальше, по дальнейшие вам свої плани розкажу на жизнь і на этот, на бізнес, і як будемо йти до мільйона. Все в силі, так що не волнуйтесь, це хороша новость. Начнем з профіля O L X. O L X P L, в общем, вот я зайшов на свій профіль, всі діла, можете бачити, ніде не фотошоп, нічого, бо ви там зараз почне написувати. Віталька, дані там свої не буду показувати. Суть яка? Я подаю свої дані, то есть фірму я все зареєстрував, фірму O L X фірму прийняв, все чітко, нема ніяких не зальотів, ніде нічого. PayU наче виділуватися. PayU — це платежна система, я вже казав в якомусь відео. От. То есть, в чому суть заключається? Я відправляю свої документи, PayU требує довод особовий, якого в мене, естественно, немає. У мене є PESEL Укр і є український паспорт закордонний. Я відправляю, вони пишуть: "Добавте документи". Ну, типа от, твоїх даних. Е, Забать, що пошло не так, і оці всі діла. Що пошло не так, ви мене можете спросити. Я не знаю, що пошло не так. Я їм пишу, що в мене немає других документів. Зараз я вам все покажу, щоб не бути этим. Я чоловік слова, якщо я кажу, то я делаю. І нікого ніколи не дурив. І за того канал розвивається теж з усієї сили. Так вам за це велике спасибо. От ви мене підтримуєте, поэтому вместе все одно буде мільйон. Чесно, не чесно, ну він буде, я вам покажу і розкажу. Та все буде чітко. Просто не через фірму, значить. Значить, фірма це не наша, бачите? Пошли далі дивитися. Я отак от дані закрию, тому що нельзя їх показувати. Ну, нельзя там циферки показувати вам усі. Бачите, що пише? От воно. Верифікація не, короче, не проходить верифікацію. То, що там знизу одна фотка, не обращайте внимания, це вже просто п'ятдесят дев'ятий раз відправляв, уже і одну, і дві, і чотири, і песелі, і нет, і права, і карточки. М-м, нічого не підходить і все. Ну, значить, так тому суждено.
От бачите, в лівому верхньому углу помощь O L X. Тут з ними ціла куча сообщений. Це я вообще создав собі отдельну почту, там хтось писав, я все делаю, я ж не маленький, ну, не перший день замужем. Чат G P T все мені советував, нет, не помагає і все. Я создав собі почту, переписувався з помощью O L X, з помощью O L X переписувалась з PayU, і так уже це пройшло почти місяць, і толку нема ніякого. То есть одні обіцяння, да-да, хорошо, не ответа, не привета. Итог один. Вони сидять, нічого не делають, я плачу бабки. То есть, ну, логічний чоловік і логічно зробив. Решив все позакривати. І будемо з вами барахолки продавати. Я думаю, барахолка буде не менее интересна. Я вам покажу, скільки зарабатують, як зарабатують, скільки що стоїть. Я опять дивився в Ютубі, нема ніде нічого такого контента. Ну, то есть, як по мені, то це неправильно. От, я вам показую, що я прилип на бабки. Так воно є. Ну, тому що це правда. Я не жалуюсь, бабки не клянчу вас, просто показую так, як, ну, на самому деле. Не так, як вам в тіктоках, в ютубах показують. Отак от відкрив, пишуть мені там інструменти продавай нові. А я зможу конкурувати чи ні? Ті, в кого є свої гаражі, наприклад, ті самі поляки, зможу? Беушним інструментом я смог би конкурувати, сверлами тими самими, і вони, повірте мені на слово, я вам покажу, що вони продаються. Зуб вам теж даю. Буде вам відео і не одне. Покажу, я їх все одно попродаю, я в них ще вкинув сто там з чим-то баксів чи скільки, більше вкинув ці тільки сверла. Там ще домкрати, ключі, молотки в мене під кроваттю, все буде. Без цього ніяк, ми їх все одно продамо через O L X. Ну, то есть, просто не заплатимо нікому нічого, та і все. Яка різниця? Легенько. Ну, і от, собственно, моя бивша фірма. Я тільки це і закрию. Ім'я, фамілія, НІП. НІП, я думаю, можна показувати, немає нічого в цьому страшного. Ну, це типа налоговий цей її. Я думаю, хто шаре, той шаре. Можете подивитися, це навіть можна в інтернеті її подивитися, вона є, или вже, мабуть, немає, или. В общем, вона була. Ну, там ще друга страниця, там багато актуальних даних, поэтому, ну, нельзя таке показувати. Все чітко, пожалуйста, дивіться. Доказувати нікого нічого ми не буду, просто от показав, щоб ви не казали, що я там балабол чи слова на вітер бросаю, чи дурю когось. В дальнейшем я вам ще покажу, скільки я вообще серйозно суму покажу вам, чеки, я так понимаю, или як я заплачу, я не знаю, думаю, через банк. Бо там некоторые пишут, це ти нас, короче, дуриш, щоб заработать денег з контента. Ну, естественно, триста баксів заплачу, а з контента двадцять доларів заработаю. Хорошо. У мене брат бухгалтер, я вам напоминаю. Я считаю, дай Боже, каждому. Ну, так от буває. Прилип на бабки, я признаю. Лохом себе не считаю, я попробував. Значить, дальше попробуємо по-другому, нічого страшного вообще. Це даже... За... Я купив собі опыт, хай ті там триста баксів, я собі купив опыт, хороший опыт купив, вам його передав. Вам його передав безплатно. Бо там некоторі кажуть, чи не, некоторі один каже, це бабки на бабках помішані. Якби помішаний, я вас би клянчив бабки. Я вас хоч одну копійку в когось просив? Ні. Я вас тільки лайки можу попросити, підписатися на канал. Це мене сильно стимулює. Бабки не інтересні. Інтересно підняти канал і показати, що можна вийти із нуля, вийти багатим дядьком, наприклад. Вместе с вами, кстати, да. Ті, хто захоче, потом вам буде відеоінструкція безплатна. Вообще я шахматист, но шахматисты тоже делают ошибки. Знаєте, яку ошибку совершив? Я все просчитав, все просчитав чітко. То есть я ходив на платні консультації, я узнавав, чи возможно відкрити з цим з PESEL Укр ці всі діла. Все возможно, все чітко. Одне я не узнав з PayU по поводу PESEL Укр, оце от де мій був косяк. Якось в мене це вилетіло з челдона. То есть я везде все поузнавав, все чітко, все слажується як по нотам.
Я ще й думаю, що так не може бути, воно все чітко. Ну, думаю, ну а чого нет, покажу вам да розкажу. Вот, пожалуйста. Оказалось, не все чітко, так як я собі предполагав. Так буває. Ще у мене до вас є маленький такий вопросик. Як ви думаєте, якщо я собі куплю нормальну стоечку, куплю ззаді якийсь фон красивий, якісь, може, розговорні вам відео, чи про що вам нравится. Я поки ще вас изучаю, я ж вас всіх ще не знаю, що вам нравится конкретно. Я замітив, що ви любите Кристину показував, зайшло відео, показував розборки авто, заходять відео, барахолки трошки заходять. Е, Тема про деньги вам заходить, про бізнес щось не дуже сильно про це не зайшло, не знаю чого, ну як так, середнячок. Я поки должен вас выучить, изучить то, що ви любите. Ну, естественно, на каналі буде про деньги йти це все дело. Я, може, ще якісь теми добавив, може, якісь анекдоти, може, якісь стріми, ефіри. Я не знаю, що. Ви ж мені мало що пишете такого, що по этому, по відеосйомки, що вам именно конкретно знімають. Хоча в последнее время мені дуже багато всяких предложений скидують, типа, зніми ціни на жилье, наприклад. Скільки, ну, не це, не ціни на квартиру, а ціни на съём жилья. Тоді за роботи поснімай. За роботи я вас спрашивав, там большинство мене вроде як поддержало. Ну, щоб создать, тільки там написав отдельный канал, ну це теж, це для мене буде геморройно цілий канал создавати. Буде саме проще, наверное, телеграм-групу, хоча я там в телеграмі вообще ноль. Ну, в мене так ніколи нічого не було в телеграмі. Хоча всі м, дивлюсь, всі на телеграм переходять. Може, якось создамо з вами якусь групу. Ну, не зараз, тому що зараз поки ми сделал, ну, вже не по горло, зараз позаплачу, і тоді в мене буде время і зробимо з вами так, як пише книжка. Хто мене давно знає, то знають, що я люблю продавати. І поэтому мене оці от мелочи вообще вони мене останавливають, делають тільки сильнішим. Правильно? Правильно. Хтось може напише, що я лох, пожалуйста, напишіть. Ну, зато я це не скриваю, що я, ну от я попробував. Я ті гроші не пропив. Жінка мені каже, що молодець, нічого страшного. Правильно, Крисюха?
Правильно.
Правильно, от бачите, я її сили не держу, бо ви ще скажете, що я там за горло придавив, щоб сказала правильно. Ні, ни в коем случае. Ну так буває, що я. Дальнейші плани які? Е, Ті, хто б замітив, я не знаю, чи не замітив, можете подивитися, що качество відео я пытаюсь сделать лучше. Ну як там якісь вже музички вставляю, пробую що-нибудь редактировать. Почему? Потому що мені це интересно. Це я делаю чесно, не из-за денег. Ну мені нравится, я не знаю. От нравится ходить, балакать. Ви замітили, що я багато балакаю. Я за свій язик скільки вже настрадався вообще в своїй житті, ви не представляєте. І все одно я ніколи не мовчав і не буду мовчати. Е, Значить, перше, це делаем YouTube качественней. Для вас контент, може, буде речь ще дальше грамотніше, буду якісь нові слова вам розказувати, буду вспоминати. Може, начну писати якийсь сценарій чуть получше. Ну, не клоунади, а там, щоб знати, що вам де розказувати. Следующий шаг — це будуть барахолки. Я думаю, вам це буде не менее интересно. Не самі поиски на барахолках, це не всім вас интересно. Як можна заработать на цьому, скільки можна заработать. Плюс ще є пару ідей, там покажу, як можна заработать там без вложений в Польщі. Є в мене багато таких відео. Сейчас я чого це не делаю, спросите? Потому що якщо вам буду багато випускати відео, то ви мене перестанете, наверное, дивитися. Може, не перестанете, не хочу експериментувати, не хочу вам надоїдати. Ви мене і так сильно поддержуєте, мотивуєте. Ви. Я якби не ви, то ну смысл було б тоді взагалі знімати. Я так я вам показую, ділюсь опытом. Який би він не був поганий, хороший, ну що я? Так було. А ще цим відео я вам покажу, вернее показую, що бачите, як чесно зарабатывать деньги. То есть чесно можна заработать, ви самі знаєте, що нічого.
Получається, що всі ті, хто зарабатують великі бабки, то вони, наверное, зарабатують нечесно. Ну, логічно. Це саме мелке, що даже, от даже це не получається. А якщо ви зараз скажете, що ти не зробив документи, наприклад, карти побита, це ще ще два года ждать. Хто не знав, це півтора-два года ждать. За півтора-два года я вже состарююсь і все, конець фільму, у мене ентузіазм пропаде. А якщо ми зараз з вами быстренько переключимося, ви мене піддержите, то ми просто з вами переламаємо цей YouTube, ми його з вами просто розірвемо. З вами вместе. Так що не стісняйтесь, пишіть коментарі, погані, хороші, нічого ніде не удаляю, всім лайкаю, всім відповідаю, отакий я молодець. Багато людей мені писало, що ти нас дуриш, цілий місяць нічого не показуєш, ти показуєш, як зарабатувати деньги. От я вам показав. Я, це не від мене зависело, от від чого це зависело. От O L X, вони не хотіли, щоб я зарабатував деньги. Наверно, теж заговор масонів, или хтось там писав рептилоїди, оце вони, наверно, проти, щоб ми зарабатували. Нічого страшного. Будемо зарабатывать другим путем. Все вам буду показувати потихонечку. Думаю, дальше буде тільки лучше. Ви всі побачите. Може, ще кому інтересно, розстроюся чи не розстроюся по цьому поводу. Вообще не розстроюся, чесне слово. Ну, чого розстраюватися? Бабки не пропиті, все чітко. Я їх вложив в діло, я прогорів. Чуть не забувся. Ще мені багато рекомендували, попробуй другі сайти, такі як Allegro, наприклад. Я пробував, повний отстой, чесне слово. Пробував на O L X, це сильно було. Тут даже, я даже такого не ждав. Повилажував на Allegro, брехать не буду, одні тиски заказали, буквально вже в мене тих тисків не було. Та вже, наверное, півгода в мене не було, їх якраз от через півгода перший заказ прийшов. Тобто півгода я підождав і тільки получив перший заказ. Ну, смысл з такого. На O L X лучше брали, це мій вам совет. Я не знаю, як по новому інструменту, по другим цим позиціям. Якщо це беруть, то це беруть. Це я вам кажу за бушний інструмент. Ну, всякі там сверла, ключі. Це те, що брали чітко на O L X, на Allegro нет. Вовсе нет. Поэтому воно мені не понравилось, воно мені не підійшло. Я хотів именно на O L X, чітко йшов до O L X. Якби йшов до Allegro, там, наверное, було попроще, може не попроще, но я б це зробив би. Хоча з такими документами, може б і там би нічого не зробив, там же, я так понимаю, те саме PayU, всі ті самі ці, просто Allegro друга площадка, не така, як O L X. Так що не судьба. Саме проще це було б мені лягти на пузо і лежать, наприклад. Ну, я не з таких людей, я привик шевелитися, що-нибудь придумувати нове. Да, раніше я не, мі- не вів YouTube, раніше, раніше просто ви, ви подивилися, що я раніше мог. Зараз я, звісно, вже не той Віталька, що був. Ну, в дальнейшем все буде, будемо наростати. У мене є опыт, це саме головне. Бо там умнічають, ти нічого не вмієш. Я багато що вмію, то що ви не, не знаєте, що я вмію, це не значить, що я нічого не вмію. Я делаю, може, я не все вам показую ще, звісно. Таке ви не задумались, як вам такий моментик, а? От бізнесмена Вітальки? А? Хоча ні, бізнесменом не считаю, це так щось було похоже на онанізм, наверное. Все, тепер точно пока, ждіть следующее відео, буде интересно. Пока-пока.